Уперше в історії морські дрони СБУ підірвали російський підводний човен. Що це за карколомна операція «Малюка» і як впоралися морські малюки Sea Baby, розкажу просто зараз. Мене звати Анна Ткаченко, ви на каналі Третя світова. Підпишіться, будь ласка, перед початком і одразу побачимо ці гарячі кадри. Отже, що стало відомо? Показую, що опублікувала сьогодні, 15 грудня, Служба безпеки України. До речі, цьому передувало дуже цікаве повідомлення від Сергія Стерненка про те, що ми очікуємо на дуже погані підводні новини для росіян у Чорному морі. І, зрештою, це сталося. Власне, ось це відео, це саме відео, яке опублікувала Служба безпеки України. І, як повідомляється, що разом із військово-морськими силами успішно відбулося ураження російського підводного човна класу 636.3 «Варшавянка» у порту Новоросійська. Відбулося це все за допомогою наших вітчизняних підводних дронів sub sea baby. Сам човен перебував у порту після попередніх ударів українських морських дронів, які змусили флот РФ залишити Севастополь. Росіяни дуже довго там переміщували свої морські засоби, човни, кораблі і тому подібне, але, як то кажуть, не вберегли. Бачили ми і паніку окупантів стосовно свого флоту. Вони намагалися приховати абсолютно все, затягували всі ці порти сітками, будували там різні загородження, переміщували техніку, встановлювали ППО. Ну, але, тим не менше, як бачимо, результату вони не досягли. Що взагалі це за такий підводний човен «Варшавянка»? Ось такий він має вигляд. Це взагалі серія російських субмарин, багатоцільових дизель-електричних підводних човнів, спроєктованих на основі радянських підводних човнів проєкту 877 «Палтус». Оцінюються вони приблизно у 400 мільйонів доларів. З огляду на запроваджені міжнародні санкції, будівництво аналогічної субмарини наразі може коштувати до 500 мільйонів доларів США. Цікаво, що із 2014 року для Чорноморського флоту РФ побудовано 6 таких підводних човнів. У 2019 році було закладено серію 6 човнів проєкту 636.3 для Тихоокеанського флоту, які планувалися завершити до 2024 року, який, очевидно, вже минув. І, знаєте, найбільший цинізм полягає в тому, що всі ці 6 одиниць, ці 6 субмарин одного проєкту, вони хотіли назвати назвами наших українських міст, які росіяни окупували. І як писали у ЗМІ, що один із них, там був перший корпус, який станом на 23-й рік вже добудовувався, вони назвали Маріуполь.
Ну, тим не менше, чим ще відомий цей клас підводних човнів, знову на них подивимось, тим, що їх називають така собі чорна діра. Через що? Через здатність корпусу поглинати звуки і залишатися малопомітним для гідролокаторів. Тому очевидно, що операція була достатньо важкою. Я думаю, що далі ми вже будемо отримувати якісь відомості від наших спецслужб, як само відбувалася, планувалася, готувалася ця операція, як це, наприклад, було з павутиною, коли ми спочатку побачили дуже яскраві феєричні відео, як вилітають ці всі дрони з вантажівок, ну а потім вже з'являлися у засобах масової інформації більше деталі про те, як же саме це все планувалося і розроблялося. Ще можна сказати, що ці всі от варшавянки, вони озброєні 6 торпедними апаратами калібру 533 мм із боєкомплектом у 18 торпед або 24 міни. На борту конкретного того самого човна, який сьогодні добряче підірвали, розміщувалися 4 пускові установки крилатих ракет «Калібр», які, як відомо, використовують окупанти для ударів по території України. Ну і що можна згадати, що, власне, історичність цього моменту полягає в тому, що саме морські дрони вполювали російський підводний човен. Але найпершим відкрив, так би мовити, цей хіт-парад, ось ми можемо згадати на слайдах, як це було. Відкрив цей хіт-парад підводної бавовни, назвемо її так, у серпні 2024 року у Севастопольській бухті російський підводний човен «Ростов-на-Дону». Його знищили крилатою ракетою. Перед цим у вересні 2023 року цей от самий Ростов-на-Дону зазнав серйозних уражень під час атаки на Севастопольський морський завод. Що відбувається взагалі з ним нині, можна також згадати. Є кадри від руху спротиву АТЕШ, які показали, що цей от Ростов-на-Дону у Чорноморському флоті його підняли, але ремонт так і не було розпочато станом на 2025 рік. Імовірно, пошкодження виявилися настільки серйозними, що відновлення було просто недоцільним із погляду на витрачені ресурси, терміни, ну і, можливо, просто росіяни об'єктивно не можуть дістати ресурси, дістати свої засоби для того, щоб відновлювати такого масштабу проекти. Насправді вже є перші реакції російських так званих воєнкорів, намагаються вони зрозуміти, з'ясувати, чим же саме вдарили. Ну, із публічної інформації знаємо, що це sub sea baby, тобто підводний варіант надводного безекіпажного катера. Але Ті ж росіяни пишуть, що українські оці надводні дрони нібито стали вже неефективними проти їхніх баз і портів, тому ЗСУ почали думати, як же ж влаштувати нові атаки і які нові засоби придумати. І от, власне, вони придумали те, що ті ж росіяни назвали автономні підводні апарати. В будь-якому разі, як би воно не називалося, росіян це вже дійсно лякає, дійсно вони починають турбуватися, панікувати, шукати відповіді на запитання, як же так, що їхній морський флот, а особливо підводні засоби, так сильно охоронялися. Ну і тепер ми бачимо вже таку операцію, яка стане, безумовно, історичною і легендарною. Ну і ще раз хочеться подякувати за спільну операцію 13-те Головне управління військової контррозвідки Служби безпеки України та Військово-морські сили України. Як я вже сказала, будемо чекати на якісь подробиці, обов'язково будемо розказувати про це вам, тому підпишіться на канал Третя світова. У нас тут оперативні новини, у нас тут багато влучної і цікавої аналітики, зрозумілої для простого глядача, простою мовою, однак про важливе, про нагальне і про об'єктивне. Дякую вам за те, що з нами. Ще побачимось.